Пролунав третій дзвоник.
Вы включили камеру? Выключайте. Доброго здоров'я всім. Людина не може жити без повітря. Так і актори, так і всі ті, хто служить його величності театру, не можуть без його жити. Апреля.
Олексій Олександрович, а ви ж уже у вас единственная это самое. Наташа! В Ютуб не викладу.
Ми просто робимо свою роботу. Те, до чого у нас є покликання. Спасибі.
Кіношні мої, ай ти мої хороші. Ще раз похрестять. Три. Кланяюся театрові, кланяюся театрові імені Гоголя. Цим храмом керує мій друг, управляє, управляючий Андрієнко.
До нас приїхала комісія з фестивалю, театрального фестивалю «Молоко», який зараз робить перегляд комісія вистав, які будуть їхати до Одеси.
Тут є диплом, це теж така гарна пам'ятка. Ви маєте, коли ми приїдемо до вас в Полтаву на гастролі, ми це наші всі, от, хто їздить до вас, у вас фантастичний фестиваль.
На плечах театру тримається великий фестиваль загальноукраїнський в гостях у Гоголя. Це дуже велика, як сказати, повага вже викликає, дуже велика робота. Тому що фестивальний рух сьогодні в Україні не такий великий, він тільки-тільки починає такі стабільні кроки, розумієте, робити. Це перше. Друге, те, що місто, область підтримує і розуміє, що має бути такий парад творчий різних областей, різних театрів. Це дуже, ну, хороша і гарна синергія. Приклад для майбутніх проєктів.
Я дуже вдячний спілці театральних діячів України за таку високу відзнаку. двадцять років тому мій вчитель Безгін Ігор Дмитрович був нагороджений цією премією. І для мене це, ну, щось Ну, немає в мене слів, тому що ця людина вирішила мою долю, і я працюю в театрі, і я щасливий, що сьогодні я бачу всіх вас тут. Дай Боже вам.
Алексей Николаевич, от нашего скромного коллектива Севастопольской охраны Полтава, Севастопольская морской охраны. Вам с наилучшими пожеланиями и ждем вас в гости в следующем году.
Спасибо.
Всего вам самого доброго.
Спасибо.
Служу народу України. С премьерой! Нехай життя несе і накрива столи. Та є у мене все, бо є у мене ви.